Обігрався він зараз з Богдановим. Тут відбирає м'яча зараз і Лісовський пробиває Павлів. Найважливішу справу. Ми от просто можемо навіть дивитися цими поєдинками, переглядати вдома. Геометрія. Удар по воротам, як гравець. Цікаво, справді, теж, думаю, в наступних поєдинках буде він Піддубний, не влучає. Коваль. Богданов класно. Прибирає зараз Ульмера, Богданов, Коваль. Люблінський ще назад і 1-0. 1-0, ну, цікаво, чи це та комбінація, яку планували, чи це якраз комбінація 4-0. Але зараз ця комбінація бивали гравці Галицької здоби, то ймовірніше були б труднощі. Люблінський пробиває, але... Так, друзі, ми повертаємося за 6:20 до завершення першого тайму. Взяли тайм-аут. Точний пас. Піддубний. Ворот там вже практично порожні, я б так вам сказав. Удар Павлю на місці. Ще головою добиває. Вони за цей час їх можна лише похвалити, тому що вони не те, що ну, от один гол вони. Коваль. Перекладина Тригубець зараз влучає. Який момент? Ще один удар, ще одна перекладина. Люблінський. Пробиває по воротах зараз.
Вставай, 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 вставай.
Брать м'яча зараз гравці в метрі. І удар по воротах. Теж створювати. Не завжди виходить, але
Давай туди. Є Степа!
ось готується пробивати зараз Лісовський розіграш. От Лісовський пробиває Павлів на місці. Йому пройти в цьому моменті.
Коваль. На Люблінську. Люблінський удар по воротах. Небезпечний момент. Гураль. Дуже подобається. Дуже подобається, справді. Команда Геометрія 3002, але загралися вони зараз в атаці, і Люблінський забиває максимально важливий для момент зараз біля воріт. Піддубний. Люблінський. Цишин. Цишин удар. Воротар. Тригубець. Богданов. Гол! День народження в нього? Богданова день народження, він забиває цей м'яч. Красава. Ну отак, друзі. Сьомий номер команди.